Ви слухаєте DRAMCAST. Я Kateryna Hura, і це серія розмов про театр. Тут ми спілкуємося з акторами та режисерами Чернівецького муздрамтеатру. Говоримо про життя, акторство, культуру і театр у Чернівцях під час війни. Дія друга. Сьогодні у головній ролі Мар'яна Тимчишин, молода кров Чернівецького муздрамтеатру. Її гра емоційна і мінлива, а героїні сповнені шекспірівської любові і буковинської норовливості. Вітаю, Мар'яна!
Привіт!
Розкажи, коли ти відчула, що театр – це твоє?
Чесно кажучи, в дитинстві я не знала, ким я хочу стати, але я була страшенною мрійницею, хотіла багато, багато ким бути, якоюсь героїнею. Але мені, в мене була проблема, мені все швидко набридало. І я подумала, актор може бути будь-ким і швидко змінюватись картинки, і мені це точно не набридне, і я не помилилася.
О, це класно. І зараз відчуваю, що театр – це твоє.
Так.
Заздрю людям, які <laughs> знають, що вони хочуть від цього життя. Що ти відчуваєш, коли на сцені?
Ці емоції важко передати.
Хвилювання, може, може радість?
Е, ні, це початок. Це, знаєте, ніби стрибок перед якоюсь прірвою, але ти просто стрибаєш і ти відчуваєш після смак якийсь надзвичайно приємний, таке наче піднесення, от таке відчуття. Ти хвилюєшся перед виходом, але коли виходиш, то максимальне задоволення. Не знаю.
Угу.
І після смак, коли хороше пройде вистава, ти такий клас.
Угу.
Це круто.
Розкажи, як ти входиш в роль? Чи є якісь особисті лайфхаки?
Ой, я дуже боюся повторюватися. Я найбільше, напевно, боюся, щоб казала, от вона у всіх ролях однакова.
Угу.
І я, як я входжу в роль, не знаю, спостерігаю за людьми, розбираю роль, думаю, як це має бути, напевно, через психологічну.
Психологічний аналіз героїв.
Так, і потім фізично, психофізика.
Угу.
Зразу подумати і, не знаю, тіло саме поведе.
Цікаво. Угу. А чи можливо зіграти, добре зіграти те, що ти ніколи не відчував?
Думаю, так. Коли Ромео і Джульєтта, там у нас часу з Андрієм питають, чи ми пара, у вас якась типу симпатія один до одного.
Угу.
Не знаю, в той момент я щиро вірю, <laughs> що я кохаю його.
Угу. Угу.
І він, ну, взаємно. Я відчуваю від нього цю віддачу і, мабуть, в цьому і правда. Глядач бачить брехню.
Я дивилася якесь інтерв'ю з Віталієм Ажновим. Він каже, що напередодні вистави, за день вже до вистави відчуває якусь неприязнь до своєї партнерки, з якою він грає, а в нього там герой негативно ставиться до неї. І отак от підсвідомо налаштовується на роль. А яка роль принесла тобі найбільше досвіду? Як емоційного, життєвого, професійного?
Напевно, кожна роль щось принесла мені. У Франківську це Джульєта, бо зазвичай у Франківську, в Чернівцях, бо зазвичай у Франківську мені давали дуже такі ліричні ролі.
В Чернівцях.
Я думаю, що там зіграти Джульєту? Так це моя роль. Мені завжди казали, ти лірична акторка, це твоє, тобі навіть не треба, ну, як зусиль прикладати.
Угу.
А насправді це було титанічно важко, бо вона не мала просто бути такою якоюсь солодкою дівчинкою.
Угу.
Вона бунтарка, бо всі, по суті, героїні, вони, ну, бунтарки.
Бунтарі.
І вона мені дала завдання, що вона за цей короткий проміжок часу повинна старшою бути.
Угу.
Їй по п'єсі тринадцять років, за два тижні мало чотирнадцять бути, і вона мала стати дорослою до кінця.
Угу.
Не знаю, чи в мене вдалося це, ну, пережити ці відчуття настільки щиро, стати дорослою жінкою.
Угу.
І круте завдання Людмила Іванівна дала, я старалася це зробити. Ну, це було, це було справді <laughs> важко. Але це моя мрія була зіграти її.
Угу.
Ще така смішна, якби, факт. Франківську Держипільський завжди казав, ти Джульєта, ти Джульєта. І я пішла з Франківського театру, так і не зіграла, і десь за два роки вони поставили Джульєту. І така, так, недоля, і тут таки <laughs> наздогнало.
Угу. А у виставі «Вовчиха», якщо ми говоримо про ролі, які змінюються протягом п'єси, то там Вовчиха, я помітила, що з кожним виходом на сцену все більше і більше стає вовчихою.
Угу.
А, але ти граєш там Санду, дочку, дочку головної героїні. Чи хотіла би зіграти Зою Жмут, головну героїню?
Е, ну, мені давали завдання, не знаю, чи там прочиталося. В першій дії я така дитина, яка потураюча мамі, uh-huh.
Угу.
але потім я трохи повадки переймаю від мами, стаю цією самою вовчихою з часом.
Угу. Угу.
Е, ну, мене майбутнє, ну там в Кобилянської написано, що вона таки стала старою дівою в сорок п'ять. Ну, зараз не можна так казати, кожна жінка хоче, одружується, хоче ні. Е, в сорок п'ять вона не мала ні сім'ї, е, і вона дуже через це себе гризла і така каже, навіщо я маму слухала. А тут Людмила Іванівна хотіла, щоб все було добре, він повернувся, і в нас сім'я проти маминої волі.
Угу.
Чи я хотіла Зою? Звичайно, що хотіла, але це, це дуже важка роль. Я, я кажу, це настільки важко, і коли акторки, що Марина Тимко, що Сніжана, Вони просто виснажені настільки, вони, вони титанічно працюють над цією роботою.
Угу.
Вони молодці, крута робота.
Угу. Е, як гадаєш, яка місія театру в загальному?
Показати світ. Це відображення, це дзеркало.
Просто а в цей час, такий складний час для нашої країни. От яка місія театру зараз?
Відгородитися від Росії. Зараз культура дуже важлива. Люди не стають цими, як тобі сказати, напевно, зомбі. Якби не було культури, бо спочатку під час повномасштабки, я пам'ятаю, ми Сіді Таль репетирувала, і я така, та як так може бути? Я не можу репетирувати, ми зараз тут, ну, граємо, типу, по суті, веселощі, ще й піонерів цих, а мене просто отак відвертає.
Угу, угу.
І я пам'ятаю, що Людмилі Іванівні сказала, ну, ну, так мене понесло, і вона така, перестань, припини, типу, ідіть. Ну, потім я така подумала, ні, це важливо. Треба жити далі.
Угу.
Треба, ну, не здаватися. Якщо буде просто навіть хлопці з фронту, вони можуть прийти і відпочити під час цієї вистави, або може бути якимось подразником, і як у психолога, типу, сеанс.
Угу.
Мені здається, театр повинен лікувати під час війни.
В одному інтерв'ю ти порівняла ставлення франківчан і чернівчан до театру, і, mm-hmm. і ти кажеш, що в Франківську, де ти навчалася, за театр стоятимуть горою, а в Чернівцях це не так. Як думаєш, чого так і чого не вистачає Чернівецькому театру як явищу?
Е, ну, я працювала з другого курсу у Франківську. Мене взяли е, з моїм одногрупником.
Угу.
І я пам'ятаю, коли ми гуляли з одногрупниками, до нас всі ставилися як до зірок. Пригощали там в кафе, або що, о, це ж актори Франківського театру. Це було надзвичайно приємно. І коли серед молоді казали, ти не бачив цієї вистави, ти що, жартуєш? Негайно піти. Там, ну, всі на тусовці можна спільну мову було знайти, типу, переглядами вистав.
Угу, угу.
І це було круто, це було щось культурне. І коли я сюди потрапила, і коли там хлопці знайомилися, я думаю, боже, чого вони такі недалекі? Можливо, в мене бачення там більш таке творче було.
Угу.
Я думала, хотілося про щось творче порозмовляти, а вони не ходять у театр. Ну, зараз усе змінилося. Ну, на мою думку, Іван Іванович великий внесок зробив у театр, і зараз наш театр на хорошому рівні. Він розвивається крок за кроком, і мені здається, у нього дуже хороше майбутнє.
А якщо говорити про буковинських глядачів?
Е, вони, вони хороші, але вони не такі відкриті. Наприклад, ми в Коломию їдемо, там, у-у, в Рівне, боже, нас так приймали, дуже такі ще, та, стримані, можна сказати, але я бачу, що більше людей ходить на вистави.
Угу. Стримані у нас люди.
І, напевно, у нас TikTok ведеться, вже зараз недавно почали вести.
Угу.
Мені здається, молодь почала більше приходити. Хотілося, щоб це було також модно, якось, не знаю, щоб не всі сиділи на Кобилянській, бо зазвичай там всіх точка, всі сидять, красиво вдягнені.
Угу.
І просто в театр приходили, і це було їхнє якесь місце проведення mm-hmm. часу і поспілкуватися про щось.
А якщо в загальному український глядач, який він? Які в нього потреби, запити? Яке в нього ставлення до театру зараз?
Мабуть, він різний. І я так помітила, що серед театрів взагалі України Кайдашева сім'я, там Наталка Полтавка, ще що, Вовчиху так само чула, що багато хто ставив.
Угу.
Можливо, такі, я бачу, що переключаються більш на наших, на класику, та.
На класику нашу. Рефлексують. Душа театру – це. Це актори, які там працюють, це сама будівля, чи це, можливо, глядачі, чи це п'єси, які ставляться.
Мож... Та, це, це, мабуть, все в сукупності.
Угу.
Це не можна якось відділити. Актори без глядачів ніщо, глядачі так само ні на що не будуть дивитися, це без акторів, типу театр, це теж не театр. Просто будівля, ні. Це все в сукупності. Душа. Мульпомена.
Угу. А яким, як би ти охарактеризувала Чернівецький муздрамтеатр?
Не знаю, мрія театрів. Це, напевно, у мене в дитинстві була асоціація, от, от такий має бути театр.
Угу.
Бо у Франківську це будувалася будівля як якась рада чи що. І ну, потім його вже там під гуцульський стиль зробили, сцену. А от театр театром, все завжди мої там друзі приїжджають, кажуть, боже, який у вас красивий театр.
Як саме і якими творами ти б виховувала театральний смак читача?
Ну, нам завжди казали читати класику, тому що вона розвиває.
Є якісь твори, можливо, фільми чи книжки, які ти перечитуєш знову і знову і знаходиш якісь нові сенси?
Не знаю, може це банально, це, напевно, «Маленький принц», щоб я хотіла так само зіграти маленького принца. Не знаю, це... Мені подобаються, до речі, твори або Винниченко, до речі. Він теж крутий. Або Стефаник.
Ну, то їх би ти, ними тебе виховувала глядача.
Е, ну, це дуже, як би тобі сказати, важко.
Угу.
Ні, напевно, не ними. Треба щось простішого починати. Але це е, от ці речі, які от перечитуєш і кожного разу інші сенси знаходиш.
Угу. Угу.
Мені здається, що купа таких глибоких речей є, що там копати, копати і немає дна.
Чи є в тебе кар'єрна мрія? Можливо, мрієш?
Зіграти? Так. Я кожного разу це говорю, може це піде туди.
Угу.
Я хочу, так, Джульєту я зіграла і хотіла там приборкання норовливої, бо це цікаво на якомусь пластичному рішенні, прям якийсь там бій по Шекспіру. А от мрія на даний момент і на даний час, і на майбутнє Жанну Дарк.
О, класно.
Так, жінка-воїн. Я вже бачу якісь моменти, як це має виглядати, коли я мріяла Джульєту, коли я прийшла у Франківський театр і така бачу ці балкони. Можливо, це так класично, банально, але я бачила саме, і там мало бути рішення зовсім по-іншому. І він той балкон не проканав, тому що він не тримався. І Людмила Іванівна така каже, використовуємо ці балкони. І я кажу, мені це снилося.
Угу.
І інколи мені сниться Жанна Дарк, і я бачу якісь певні картинки.
Бачу, тобі більше імпонують не ліричні героїні, а такі войовничі, якісь такі норовливіші.
А ну, ліричне, мені здається, це перша помилка, коли там думають зіграти принцесу, е, вони не флегматки. Героїня ніколи би не була флегматична людина. Всі принцеси, там Бель з «Красуні і чудовисько», вона смілива дівчина, вона заради батька пішла до замку з чудовиськом і жила з ним, і, ну, попри свій страх, так само Попелюшка, не знаю, всі принцеси, Рапунцель, Джульєта, вони всі внутрішньо, вони, типу, войовничі, я не знаю. Флегматичних нема головних героїв. Флегматично може бути, я не знаю. Про них не цікаво писати письменникам, мені здається.
Угу. Угу. А яка твоя улюблена принцеса?
Рапунцель. Або Красуня Чудовиська. До речі, я грала красуню у Франківську.
Красуня? І як?
Угу, Бель. Боже, я була зіркою серед дітей. Це тоді, коли діти отако довгезною, особливо дівчатка, підпис і фото. І я тоді, <laughs> напевно, зловила цей смак слави на казочці, того, що це було година реально після казки. Ну, нереально, менше там години. Просто дівчатка реально вони в черги ставали, щоб сфотка...
Угу.
сфоткатися з Бель.
А тобі подобається більше грати для дорослого глядача чи для дітей?
Напевно, і там, і там класне відчуття. Але просто діти дуже щирі, вони безпосередні.
А є якісь відгуки від глядачів, коли, наприклад, закінчується п'єса, вистава, і хтось підходить до тебе і каже «Вау!» Було таке?
Так.
Можеш розказати?
Після Джульєти підійшла якась жінка, каже, я ніколи не ходила в театр, а от вона звідкись приїхала і доньку вирішила вести, каже, перший раз, і я в захопленні. Дякую, тепер я буду кожного разу ходити у театр.
Угу.
Ви чудова. І для мене було, напевно, найприємніше, та, та ще і на вулиці впізнавали, типу, після Джульєти, після Вовчихи. А коли мій тато ніколи не дивився мої вистави, і мама, вони, типу, так холодно і завжди казали, залишай цю справу, тут мала зарплата, навіщо тобі це? Вони не, не знали, чим я займаюся, по суті, ніхто так з рідних не підтримував. І я ніколи, якби казала, в мене прем'єра, хочете, приїжджайте, але вони ніколи не хотіли. І якось так вийшло, що Ромео Джуль... ну, Вовчиха спочатку була, потім Ромео і Джульєта. І приїхали батьки. Подивилися вони Вовчиху. І мама така каже, нам треба вже їхати. Я кажу, а, то добре. А я не дуже хотіла на Ромео, Ромео і Джульєту, бо там відверті поцілунки і трошки, а мої батьки консервативні.
Угу.
І я така кажу, якщо хочете. А мама каже, та ні, ні, ми спішимо. А тато такий, такий каже, типу, бути в Римі і не бачити Папу Римського, каже, лишаємося. Вони залишилися, і після того тато так, він скупий взагалі на якісь компліменти, він такий каже, я пишаюся тобою.
О, клас.
Це так приємно було.
Це розчулює.
Так.
А хто, окрім батьків, підтримує тебе в твоїй справі?
Ну, зараз батьки. Зараз, та я не знаю, я сама по собі. У мене нема, мені, можливо, так легко, типу, наприклад, переїжджати або щось змінювати, бо я не прив'язана.
Угу.
Мені подобається ця воля, свобода внутрішня.
Угу.
Мені здається, от актор повинен бути свобідний всередині, і інколи, щоб творити, мені потрібно, як актор «Одинокий вовк» нам колись казали, що треба бути наодинці зі своїми думками, mm-hmm.
Угу.
і коли перший імпульс, бо коли мішає все навколо, воно може якийсь неправду тобі додавати.
Якщо говорити про ролі, то чим би ти пожертвувала, чим готова пожертвувати для ради ролей? Наприклад, з сім'єю, там, з стосунками якимись. Це, що ти кажеш, що ти би сама пішла. Ну, це ж теж якось свого роду жертва.
Я колись думала, в мене на першому місці кар'єра.
Угу.
І насправді я зараз уже так не думаю. Просто ставитися легше до, до цього. Інколи оця е, з, з, заганяє тебе ця штука, що ти, ну, я, я трудоголік в цьому плані саме кар'єрному. І мені подобається, в мене наче азарт з'являється, коли якась нова роль появляється, і мені хочеться просто е, стрімголов просто поринути, щоб вона мене поглинула. Але це інколи помилка, тому що ти там забуваєш про, про все. Я розумію, що це важко буде і в стосунках, і треба розділяти. От уже в двадцять сім років я собі розумію, що щось є важливіше.
А ти, коли входиш в роль, то ти мусиш якби скинути з себе себе і одягнути іншу людину, іншого, то характер інший. Чи є таке, що, ну, ти кажеш, ти розділяєш, але є, наприклад, голлівудські актори, які часто втрачають себе через те, що вони настільки зациклені в роль.
Та я, напевно, не така крута, щоб настільки війти.
Не, не боїшся такого? Угу.
Я, напевно, повністю не скидаю, все, все одно стараюся адаптувати цього героя, типу героїню, над якою я працюю, під себе.
Угу.
Типу, я хочу змінювати, ну, щоб ролі взагалі не повторювалися, щоб я кожного разу була інша, але все одно, типу, залишалася трохи Мар'яна. Як би я вчинила в той момент, коли я працюю над роллю, як би я вчинила.
То, по суті, кожна твоя роль має частинку тебе. Ти вкладаєш щось своє.
Та, та, я думаю, якби от Мар'яна вчинила в такій ситуації, і там ще додаю характеру, там трохи спеції.
Угу.
Та.
На завершення, яка, чи маєш якусь цитату або, можливо, якесь життєве кредо? Бо тому що я пам'ятаю ще з шкільних часів, мені дуже важливою була цитата Багряного, ось ця «Сміливі завжди мають щастя». І я, і я постійно якось відштовхувалася від неї, тому що не завжди знаходиш в собі сміливість жити так, як хочеться.
Боже, як я її люблю.
Чи маєш якусь таку цитату, кредо?
Часто фігурувала в моєму житті крізь терні до зірок. Колись Держапільський казав, якби ти знала, яка ти красива, коли в собі немає страху.
О,
Та... І він сказав, давай.
це ж не слова Іздрика?
Так, так.
От, класно. То це ж це твій один з твоїх кредо, перший кредо. Крізь терні, крізь терні до зірок.
Ні, крізь, напевно, крізь терні до зірок. То, що в мене чогось в житті Знаєш, є така категорія людей, яких легко, якось вони легко, мабуть, ставляться до, до життя, і в них все легко якось приходить.
Розумію. Я, я не з тих людей.
Я не з тих. В мене настільки важко, мені потрібно е, прикласти зусиль, щоб щось мати.
Угу.
Мені треба... Е, от ти винагороду отримуєш лише в тому випадку, коли ти будеш працювати і важко працювати. От це про мене.
Розумію. От якщо просто я собі теж помічаю, що крізь терні до зірок, до зірок мені ще далеко, але де ти знаходиш сили і натхнення рухатися далі?
Я дуже активна людина.
Угу.
Я та не можу сидіти на місці, і мені здається, цю енергетику, це, це, це важливо для актора, тому що нам потрібно свою енергетику поділитися зі всіма глядачами, щоб вони відчули це.
Угу.
І коли от це відчуття от чіпляє, ти дивишся як глядач і чіпляє, мені от хочеться чіпити. І це треба мати великий ресурс в собі.
Дякую, що знайшла час прийти до мене, приєднатися до мого проєкту. Дякую тобі за розмову. І я завершу словами Леся Курбаса, що театр має бути таким, яким суспільство має бути завтра. Я дуже вірю, що нас чекає краще, але для цього потрібно працювати, донатити і перемагати. Дякую тобі ще раз.
Дякую тобі.
Дякую, що дослухали до кінця. Прошу підтримати мене лайком та коментарем. Це дуже допоможе мені при захисті творчого проєкту.